За годину до відкриття паспортного сервісу у Варшаві у черзі зібралося понад півтисячі людей. На один день записують чотириста людей, бо більше паспортний сервіс у Варшаві прийняти не може. Записатися онлайн у чергу на найближчий тиждень уже неможливо. Кореспонденти Радіо Свобода були свідками, коли людина записала тридцять осіб, які мають приїхати оформлювати документи сюди з Естонії. Говорити на камеру про причини такого ажіотажу люди відмовляються. Радіо Свобода поспілкувалася із одним молодим чоловіком поза нею. Він розповів, що паспорт вже закінчився, прийшов і здивувався, що така черга. Коли приїхав до Польщі, сказати не захотів. Ще один чоловік середнього віку розповів, що на заробітках уже три роки. До закінчення паспорта ще два роки, але вирішив зробити про всяк випадок. Піддався на ажіотажні настрої.
Сорок седьмой. Сорок восьмой.
Це вже Прага. За годину до відкриття паспортного сервісу понад двісті людей у живій черзі. Радіо Свобода дізналася, що у черзі є чоловіки, які приїхали з Німеччини та Польщі, оскільки там, з їхніх слів, черги ще довші, а дехто займав тут чергу ще учора з вечора. Коментувати таке бажання швидко змінити документи за кордоном на камеру люди теж відмовилися. В особистих розмовах кажуть, усе через законопроєкт про мобілізацію, який Кабмін зареєстрував у Верховній Раді двадцять п'ятого грудня. У ньому, зокрема, йдеться про чоловіків за кордоном, яким буде неможливо оформити новий закордонний паспорт, якщо вони не поновлять свої облікові дані або не стануть на військовий облік. Зі слів працівників паспортного центру, ажіотаж в Празі почався двадцять шостого грудня. Раніше охочих виготовити паспортні документи було значно менше.
Восемьдесят третий.
Це вже кадри з Німеччини, де схожа ситуація із чергами на зміну закордонного паспорта. Українці в соцмережах пишуть, що в спеціалізованому сервісному центрі в Берліні замість звичних раніше кількох десятків людей у черзі зараз понад вісімсот. Радіо Свобода вдалося поспілкуватися з українськими чоловіками в Німеччині, які нині теж кинулися терміново робити документи.
Вечером, когда появилась информация о новом законе,
Щойно увечері з'явилась інформація про новий закон, це був вихідний день в Німеччині. Я одразу пішов шукати, на коли записатися онлайн. І ось посеред ночі випадково знайшов місце, взяв талончик і от зараз прийшов.
то есть взял, взял талон, сейчас пришел по талону.
В первую очередь это для мобилизации в Украине.
В першу чергу це для мобілізації в Україні, а за кордоном це написано, щоб відвести очі, наскільки я розумію. Якщо людина живе не в Німеччині, а в Канаді чи Австралії, як вони збираються це організовувати? Наприклад, людина в Австралії загубить паспорт, їй скажуть, що без військового квитка не переоформлять, а на літак людину не пустять без дійсного паспорта. Там взагалі немає логіки.
Логике.
У коментарі Радіо Свобода начальник управління комунікацій та електронних сервісів Державної міграційної служби України Гага Кінкадзе сказав, що не може ані підтвердити, ані спростувати інформацію про те, що нібито біля паспортних сервісів у Є С справді збільшились черги.
Ну, сказати, що ми щось, якийсь ажіотаж великий спостерігаємо, то ні, ми взагалі не відслідковуємо насправді. Якщо якесь там збільшення навантаження, то наші співробітники впораються. Ніяких проблем з боку співробітників, що хтось чого не встигає або ще щось, нічого такого не було. Працюємо в штатному режимі.
Омбудсмен Дмитро Лубінець вже висловився, що новий законопроєкт може містити положення, які суперечать Конституції України. Згідно з даними австрійського видання «Експрес», від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до європейських країн виїхали шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків, які за віком підпадають під призов.